На 16 серпня 2023 року починає достигати персик під назвою Донецький білий. Ось такі плоди білі з незначним червоним рум'янцем. Ну, вже зірвав плід, відчуваю, який його сильний аромат. Плід м'якенький. В минулому році пробував, був перший врожай. Мені по смаку не дуже сподобалось. Була достатньо сильна кислинка. Зараз спробую ще в цьому році, який його смак. Ну що скажу, дуже соковитий. Така його от м'якоть. Теж має сильну кислинку. В принципі, можна їсти. Але все-таки є в мене білий лебедь сорт. Він смачніший за донецький білий. Якщо так от для дому, то радив би, наприклад, я посадити краще білий лебедь для того, хто любить ось такі от персики. А так то він, видно, що не транспортабельний. Це такий суто домашній на компоти, на сік, ну і свіжим з'їсти. Так що суто для мене одного дерева такого сортотипу вистачить. А це дерево, напевно, я перещеплю іншим сортом. Всім гарних <clears throat> врожаїв. До побачення.